Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням відстрочки від мобілізації, от завдяки Мар'яні Б, щоб не плутати її прізвище і не ображати нікого. Може, в неї є і якісь прихильники, як у пані Фаріон, які дуже ображаються. Тому не будемо плутати, просто говорити Мар'яна Б. Вся країна знає, хто в Україні є Мар'яною Б. От цим змінам, які вона внесла в двадцять, в пункт одинадцятий двадцять третьої статті Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Я вже знімав відео окремо, тут я його залишу, в Тіктоці ви зможете подивитися. Зараз я все ж таки чергово хочу наголосити на певних обставинах для того, щоб ви розуміли про свої права. В телеграм-каналі під відео будуть в Ютубі посилання на телеграм-канал, в Тіктоці в шапці каналу. Я дам безпосередньо посилання на ті статті закону, на які я зараз вам розповім щодо Сімейного кодексу і щодо от тих обов'язків, яких Мар'яна Б. вирішила, і деякі представники Т Ц К вважають, що потрібна безпосередньо, їх не цікавить підстави щодо того, чи є інші, чи нема інших осіб, які, якщо брат є, наприклад, він проживає десь там в іншій країні, за кордоном чи на окупованих територіях, то значить, чи там дочка є, то вона може доглядати за вашими батьками. Це не так. Те ж саме стосується і студентів. Коли особа досягла вісімнадцяти років, вони, ну так, у вас же син вже вісімнадцять років, він може доглядати, тому давайте ми вас мобілізуємо. Все це не так. Яким чином діяти? По-перше, на що хочу звернути увагу. Що стосується от питань, дуже часто виникають, я в цьому відео не розповідав, це щодо е- близьких, які досягли вісімнадцяти років, і ніби у батька, який, наприклад, доглядає матір з першої, другої чи третьої групи інвалідності, ніби втрачається право на оцю відстрочку. Відкриваємо Сімейний кодекс, статтю сто дев'яносто дев'яту, де зазначено обов'язок батьків утримувати повнолітніх дочку сина, які продовжують навчання. Прямо зазначено, що якщо повнолітня дочка син продовжують навчання і у зв'язку з цим потребують матеріальної допомоги, батьки зобов'язані утримувати їх до досягнення двадцяти трьох років за умови, що вони можуть надавати матеріальну допомогу. Е, ще одна у нас стаття є двісті друга, ну це ми окремо. Тобто е, наразі, щоб ви розуміли, якщо донька чи син досягли вісімнадцяти років, ви не втрачаєте право на відстрочку від мобілізації. Ви маєте право на відстрочку від мобілізації з посиланням на цю сто дев'яносто другу. Далі я вам розповім, що робити далі. Ще у нас є двісті друга стаття Сімейного кодексу, де прямо зазначено підстави виникнення е, обов'язку повнолітніх дочки сина утримувати батьків.
Повнолітня дочка, син зобов'язані утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Тобто є непрацездатними. Е, якщо є працездатними, якщо, наприклад, працюючий інвалід, не повинно, і потребують матеріальної допомоги. Тепер що вам потрібно зробити? Звичайно, у вас представники Т Ц К та С П не звертають увагу на всі ці обставини. Вони говорять, не приймають документи, нічого, все, от вам повістка на відправку, до побачення. Що потрібно зробити? Потрібно зробити безпосередньо подати ці документи, а саме нотаріально посвідчену заяву. Наприклад, якщо ми говоримо про доньку сина, які навчаються, що вони потребують матеріальної допомоги, з огляду на це батьки зобов'язані їх утримувати. Це можна зробити нотаріально посвідчену таку заяву. Нотаріально посвідчену заяву і подати до Т Ц К. Аналогічно мова йде про нотаріально посвідчену заяву безпосередньо особи з інвалідністю, яку доглядають, яка може зазначити, що вона, ну, якщо вона, наприклад, є непрацездатною, що вона не потребує матеріальної допомоги, однак вона потребує постійного догляду і зазначити конкретну особу. Це направити цінним листом на адресу Т Ц К. У разі, якщо Т Ц К не звертає на це увагу, тут вже все залежить від вас. Чи готові ви відстоювати свої права, чи готові ви понурити голову і піти, а потім звільняти з військової служби. При цьому я раджу відразу повідомити представників Т Ц К та С П. У разі, якщо у вас є там дружина, третя група інвалідності, там перша, друга, відразу повідомити представників Т Ц К і С П. Перше, що ви зробите, це ви подасте заяву про звільнення. Тобто, навіть якщо ви вирішили не порушувати закон, тобто не вступати в конфлікт, ви ж можете не прийти. І далі хай вони на вас порушать кримінальну справу, ви будете показувати, що ви їм подали документи, і фактично вони перевищують повноваження. І кого ще посадять в тюрму, буде незрозуміло. Тому я думаю, що вони не наважаться навіть порушувати кримінальну справу. Якщо ви дасте документи, що особа не потребує матеріальної допомоги, відповідно, ніхто за законом не зобов'язаний утримувати, а інше від е, своїх дітей, що вони потребують матеріальної допомоги на навчання до двадцяти трьох років. І фактично е, таким чином представники Т Ц К та С П вчиняють переви-, мінімум злочин перевищення службових повноважень, не говорячи вже і про інші злочини. Ну, це окрема ситуація буде. Однак, у разі, якщо все ж таки ви вирішите прийти, перше, що я раджу зробити, коли ви отримали повістку на відправлення, подати відповідно відразу рапорт Керівнику Т Ц К прошу звільнити мене з військової служби у зв'язку з наявністю дружини інваліда. Вас доставляють в учбову частину місяць мінімум, ви повинні за останніми змінами проходити в учбовій частині навчання. Відразу подавайте заяву, прошу звільнити з військової служби. Ви приймаєте присягу, разом з присягою подавайте заяву про, з проханням звільнити вас з військової служби у зв'язку з наявністю інваліда. Може, таким чином буде наведений порядок. Може, таким чином представників Т Ц К та С П будуть шукати не хабарі, а будуть шукати тих людей, які мають щось в голові і мають розуміння того, як діє закон, а не в сподіванні на цей ефект Коломойського, як я вже зазначив, знаєте, порушуєте права мільйонів, в кращому випадку один там щось судиться, відстоює свої права, але вам від цього нічого. Якщо б кожен подавав до суду, якщо б кожен е, давав безпосередньо, вимагав дотримання вимог закону, думаю, був порядок. Ну такого не буде ніде. Не буде ні в Україні, ні в іншому суспільстві. Тому що громадяни довіряють своїй державі. На жаль, держава цим користується. Зараз ви це все подивились, ви знаєте тепер про дві статті сто дев'яносто дев'яту і двісті другу Сімейного кодексу, і, до речі, сімдесят п'яту Сімейного кодексу, де зазначено у нас, я вам прочитаю, це право одного з подружжя на утримання, що дружина та чоловік повинні матеріально підтримати один одного. Право на утримання має той з подружжя, який є непрацездатним, потребує матеріальної допомоги за умови, що другий з подружжя може надавати матеріальну допомогу. Тобто тут та сама ситуація. Якщо є він непрацездатним, він може подати, що він не потребує матеріальної допомоги, однак потребує допомоги у зв'язку зі станом здоров'я від цієї людини. І не має права у Т Ц К вас мобілізувати. Звичайно, вони можуть це ігнорувати. Як я вже неодноразово говорив, Україна – це країна можливостей, тут можливо все, но за свої права треба боротися. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь. Мої координати є от в телеграм-каналі, ви можете мене дуже легко знайти, Ростислав Кравець. Під відео тут посилання буде на телеграм-канали, на ті статті, які я зараз вам зазначив, в Тіктоці, в шапці каналу, ще раз нагадую. Тому прошу вас поставити вподобайки, у вдячність поширити це відео в своїх соціальних мережах, прокоментувати і рухаємось до перемоги. Будуємо правову державу, тому що тільки так можна перемогти ворога. Не можна перетворюватись на того ж самого дракона. Треба діяти за законом і не брати приклад з рашистів, які саме таким чином діють на своїх територіях, на своїх болотах. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. А Мар'яні Б. великий, пламенний, пролетарський привіт. До зустрічі. Слава Україні!